підрив північних потоків, е, нібито знайдені підозрювані, йдеться про, про громадян України. Що це таке, звідки воно взялося і наскільки це, чому воно з'явилося саме зараз?
Ну, знову, я знаю, я вчора спеціально цілу програму присвятив цьому, як там п'янка на орендованій яхті, правдива історія про диверсію на газопровод, газопровода Північний потік. Така вийшла матеріал Wall Street Journal, да, в четвер, тобто вчора. Ну, в середу, хочу нагадати, Німеччина видала ордер на арешт громадянина України, який ніби причетний до цього, там кажуть, якийсь там водолаз, що ніби він в Польщі проживає, хоча вже Польща зробила заяву, що він так проживав, але зараз він вже з Польщі виїхав. Я би не знову ж не шукав, бо там дійсно зараз я почув купу версій, різних варіантів, пояснення, що це, ну, наші недрузі в адміністрації президента США називали знову директора Ц Р У Бернса, цього радника з питань національної безпеки Саллівана, тобто от це от знову вони щось хочуть, це друзі Путіна, спасати Путіна. Я не бачу, яким чином це може спасти Путіна. Давайте знову, як звичайні люди, логічно подумаємо, яке це має відношення до Курської операції. Уряд Німеччини, після того, як був виданий ордер на арешт, зразу заявив речник уряду, що це ніяким чином не вплине на підтримку, допомогу Німеччини Україні. Скільки потрібно, стільки ми будемо допомагати. Тому оці ці, ну, ну, у нас, на жаль, ну, у нас таке завжди відбувається. Потім починаються, люди ж хочуть привернути до себе увагу, потім напишуть все, що попало, з такими супер заголовками. Саме цікаво, що їм потім не, не соромно зовсім, коли проходить час і це не відповідає тому, що вони далі так продовжують. Ну, але це привертає певну увагу. Тому ця ситуація, з моєї точки зору, вона, ну, не має жодного стосунку стосовно того, щоб там якось зменшити допомогу Україні, не зменшити. Навпаки, навпаки, я вважаю, якщо це правда, що українська, гіпотетично, як я казав, що українська сторона має це відношення, то ми тоді супер. Бо я пам'ятаю дуже добре, як говорили, що це може, може зробити тільки держава, яка має такі, ну, невер... якісь, якісь незрозумілі можливості, просто неймовірні, тільки така. І тому говорили, що це або США, або сама Росія, для того, щоб якось там були два варіанти. А тут виявляється Україна, як там кажуть, зібралася жменька е, на яхті, випили, там були тости, і от один сказав, значить, в патріотичному такому пориві, давайте підірвемо Північний потік. Всі сказали, давайте підірвемо. І от там скільки, п'ять-сім людей вони взяли це зробили. Тобто бізнесмен якийсь нам профінансували, таке інше. Якщо це так, тоді в нас просто, ну, є, ну, я вважаю, геніальні виконавці, фахівці, і тоді вони будуть далі робити на користь Україні багато доброго і на шкоду нашому ворогу.
Ну, але почекайте, якщо це люди е, були на яхті, е, випивали, ну, для того, щоб це зробити, треба, щоб, а, е, випадково знати, як він проходить цей північний потік. Друге, випадково на яхті має виявитися вибухівка, що не факт.
Ні-ні, то не ця, ні-ні, це вони тільки прийняли рішення. Ні-ні, там це ж написав, це ж такий заголовок е, в Wall Street Journal, що рішення було на яхті прийнято. А вже потім була підготовка, що ніби спочатку Зеленський, вони там пишуть, він схвалив цей план, а потім ніби він хотів його вже скасувати, але безуспішно. Я так не розумію, чому безуспішно. Ну, там різні такі варіанти. Так що це, це так написано, що там і Залужного записали, що Залужний дав, значить, на це добро.
Добре, але там
Це просто рішення, маю на увазі, там вони писали, на яхті було прийнято.
зрозуміло.
А потім вже була там інша яхта, яку там шукали, то вже зовсім інший був. То вже інша історія, то інша яхта, і інша, то вже продовження.
А кому це, кому це було, в принципі, потрібно підірвати цей потік? І от які профіти з того мала би Україна, якби вона це зробила?
Ні, ну дивіться, коли почалася військова операція в Курській області, ми також не знали, ми до цього часу не знаємо реальну мету. Давайте будемо реалістами. Правда? Коли е, такий термін ввели в українську мові фортеця Бахмут, також не було всім зрозуміло, навіщо нам фортеця Бахмут, де стільки людей, наших найкращих на той час, так, от вони дійсно, вони там багато знищили, зокрема і той же Вагнер, так, людей, хоч, бо були е, і з боку наших партнерів військових, і з боку навіть наших військових е, заяви і думки про те, що треба було раніше виходити. Так, до речі, було з Авдіївкою і так далі. Тобто є, ну, багато моментів, на які логічно пояснити неможливо. На жаль, на жаль, бо з моєї точки зору, любі рішення, вони мають наслідки, і не прораховувавши ці наслідки, не можна робити, приймати рішення і проводити якісь дії. В нас, на жаль, з моєї точки зору, таке трапляється. Це стосується, ну, зокрема, знову ж заяви цього е, радника Всезнайки Михайла, так, не будемо <laughs> називати його прізвище, щоб не рекламувати, хоча всі зрозуміють, що мова йде про Подоляка, бо він все знає, який сказав, що е, всі наші партнери знали про цю операцію. От на що він це говорить? Каже, просто це все обговорювалося не публічно. Якщо воно не публічно обговорювалося, то якого лисого дідька ти публічно зараз говориш, що вони про це знали? Тобто, ну, кажу, як можна зараз логічно це пояснити? Коли президент Байден, якщо не помиляюся, вівторок на перший десь знову в Реліані сказав, що о, так, але ми слідкуємо, мене кожні п'ять годин інформують, я, значить, спілкуюся з Києвом і так далі. Тобто, розуміючи, що ніби, ну, всі, всі почали, всі грали в нормальну гру. А тут вискакує той радник, як Пилип з Конопелі, як завжди, говорить в непопад і не то, що треба. Тому, як ви кажете, Все може бути, на жаль.
Але дивіться, Північний потік, як на мене, взагалі виявився приреченим, тому що так чи інакше його би закрили. Він взагалі його, його було будувати ні до чого.
Ну, я, я б не був таким оптимістом з приводу того, що його закрили, так чи інакше, там все рівно, я думаю, що певний час газ би по ньому йшов. Туди було влуплено купу грошей, там ж і були е, німецькі інтереси. Тобто це, ну, це все зараз знову ж, ми зараз говоримо по речі, е, в, в, використовуючи оце якби. Знаєте, як якби в роті росли гриби, то в ліс не треба було би ходити. Тобто приблизно так. Але з точки зору, ну, на мою думку, суб'єктивно, з точки зору ефекту, так, що от це ж, ну, така, ми ж пам'ятаємо, як гордилася Росія цим, ну, Газпром це флагман. І хочу нагадати всім, що Путін то насправді навіть закінчував спеціальний вищий навчальний заклад, він хотів дуже бути керівником Газпрому, він же бізнесмен, газом хотів займатися, тому це все було під його особистим контролем, все, що пов'язано з газом в першу чергу. Тому це був удар, ну, і особисто проти для Путіна неприємний, і загалом, от з точки зору от такого іміджового, це було дуже, на мою думку, це моя суб'єктивна думка. Тому ця, її називають диверсією, ну знову ж, якщо гіпотетично, ми можемо собі так, ну, припустити чи допустити, що там українська сторона взяла в цьому участь, я вважаю, що це тоді суперефективна спецоперація. Це моя, знову ж, суб'єктивна думка.
Зрозуміло. Пане Віталію, я вам дякую за це інтерв'ю. Це дійсно було дуже цікаво. Ну, ситуація є дуже неординарна, що одна, що друга, ну, очевидно, більш інтенсивно розвивається ситуація по Курську, і ми не знаємо, досі не знаємо, чим вона завершиться, і взагалі, яка її мета бодай, так?
Ну, я вибачаюся, ставлю, от остання була заява сьогодні, до речі, посла Росії в Вашингтоні Антонова, який сказав, що е, Україна ніби підірвала цей е, Північний потік з мовчазної згоди США, і ніби це не булося. Ми знаємо, ми, ми, ми знайдемо всіх, хто винуватий, і ми всі, всі будуть покарані. Тобто, оця заява, зараз ви мене наштовхнули на думку, може е, ну, дати нам е, подумати, чи, скажімо так, для того, щоб ми прийшли до певного такого логічного висновку, що ця ситуація з приводу Nord Stream розігрується Росією, бо дуже швидко зразу зробив сам посол, так, і, і він же сказав, як, що Україна це зробила з мовчазної згоди США, тобто вони хочуть знову ж якось на Україну щось це. Тобто я не виключаю цей варіант, що це інформаційна операція, технологічна, політехнологічна, скажімо так, інформаційна операція стосовно Nord Stream, започаткована Росією чи ініційована, але знову ж повторюсь, я не бачу, яким чином вона може суттєво чи взагалі вплинути на підтримку України з боку наших партнерів. Нагадаю, це відбулося у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Отже, нагадую, моїм співрозмовником був політтехнолог Віталій Бала. А якщо вам було цікаве це відео, обов'язково напишіть про це. Підпишіться на мій канал, на канал Віталія Бали. Ну і все буде Україна. Дякую.